Але я теж йому не даю грати. А в нього там зараз як хекс буде. Треба телепортик звідси робити. То зараз там. Ой, не встиг.
Job's done.
Our forces are under attack.
Не встиг.
Job's done.
Раз побив. Ну, можливо, якщо б я був на його місці, то я би так само себе вів. Ну що, давайте зіграємо ким? Чародієм крові, мабуть. Фаст чародій крові. Спробуємо магазин забрати зразу.
Job's done.
More gold is required.
Або можна спробувати зразу огрів забрати. Може, навіть і на огрів зразу підемо.
More gold is required.
Вежу я поставлю, якщо там пророк буде.
More gold is required.
Слухайте, ну нічого страшного, забаним ще раз і потім треба буде за розбан платити.
Job's done.
Я думаю, модераторам не важко там натиснути декілька кнопок.
Job's done.
Модератори, що скажете? Так, ну, беремо надзвичайно важку точку. Пробуємо. Трошки в мене кель тут втанчив. О, книжка мертвих, класно.
Upgrade complete.
А! Одного робітника втратив. Але все рівно круто забрали.
I can't build there.
Ах! То він розвідав класно, та? Моя повага. Прикольно розвідав.
Job's done.
Так, дивіться, в мене є книга мертвих. Я можу третій рівень взяти на книзі. Не думаю, що це хороша ідея йти до нього викликати ту книгу. Колись так грали, тому що книга була потужною. Я думаю, що я тут третій рівень спробую взяти. Аспект, що він собі дозволив, той андет? При тому, що і бачить, що Foggy проти нього грає.
Our forces are under attack.
Взагалі охамів. А я можу відбиватися проти орка?
Our town is under siege.
Таке питання. Типу, я теробороною можу оборонятись? Бо щось важко без оборони.
Job's done.
Ой. З теробороною всі трішки невдахи.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ой, я перший вогонь кинув. Трішки я невдах. Мене тут просто відволікає.
I can't build there. Our forces are under attack.
Ну, дуже агресивний опонент випав.
Прямо не дає мені взагалі грати.
I can't build there.
Але я теж йому не даю грати. А в нього там зараз як hex буде. Треба телепортик звідси робити. То зараз там. Ой, не встиг.
Job's done. Our forces are under attack.
Не встиг.
Job's done.
Трішки не встиг я телепортнутись.
Our hero has fallen.
Ну нічого, нічого, граємо. Граємо, граємо. Насправді треба було залишатися. Треба було залишатися і викачати ману всю в Shadow Hunter.
Our town is under siege. Upgrade complete. Upgrade complete. More lumber is required. More gold is required.
І потім робити телепортик. Але він тоді міг купити баночку мани, та... Батрачки горять.
Job's done. Forces are under attack.
Ой-ой-ой.
Job's done.
Нічого собі. Так, ну я знов ліваю, мабуть, звідси, та.
Not enough mana.
А через низ я зможу лівнути? Так, ну дивіться, ми зараз ману і на телепортику, та?
Що це тут за точка така цікава? Я думав, тут нормально. З огром. <laughs> А то якийсь троль недобитий залишився.
Our forces are under attack. More gold is required. Research complete.
А він, типу, здогадався, що я тут, чи що?
Our forces are under attack.
Книговівка. Чи що? А як він. Ну він, типу, щось, той пес щось відчуває там. <laughs> Кажу, пес відчуває щось.
Build more farms.
Ой.
Our forces are under attack.
Дивіться, як відчуває гру. <gasps>
Job done. Our hero has fallen.
Я ж цей. Я щось захопився, вибачайте. Бідний архімаг. Бідний коник. Там мас вівка, там.
Our forces are under attack. Inventory is full.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой.
Our forces are under attack.
Боже, невидимі робітники втікли, ви таке бачили?
Upgrade complete.
Ой-ой-ой-ой.
Job's done. Job's done. Our forces are under attack.
Ну, цікава гра виходить. У нас скоро буде поліморф.
Our forces are under attack.
А, він, до речі, він хоче зробити знахаря, та?
Research complete.
У мене вже поліморф є. Залишилось тільки архімага качнути до четвертого. Я думаю, що ми будемо готові до битви. Ой-ой. Ну що, зараз буде фіналочка.
Not enough mana.
Добре, треба відступати.
Our forces are under attack.
Фух, ледве втік. Ледве втік. Ну, пішли вперед. Чаклунки вперед.
Not enough mana. More gold is required. Our gold mine is running low. More gold is required. More gold is required.
Добре, давайте трішки ману порегеню.
Inventory is full. More gold is required. More gold is required.
Ні, ну тут якби ще граємо. Тут якби ще граємо.
Our gold mine has collapsed. Our forces are under attack.
Ну, на тоненького було. <laughs> На останню голду запушив його. Я не знаю, мені здавалося, що я впевнено тут перемагаю, але він ланцюгових розкидав. Там віверни так нормально накидали списів. І в нього ще око стояло. Я підставив героя дуже так агресивно під фінальну битву. Але вистачило. Архімаг тут, коротше, впорався. Хороші артефакти в нього були. Експа в нього не було. Я тут розвідку робив. Ну, це була така напружена гра. Еріс каже, класна гра вийшла. Та, опонент грав доволі сильно. Тобто він мене на початку, так знаєте, підпушив. Гра дуже нестандартно розпочалась. Я забрав обсерваторію, опонент це побачив. Ну, тобто, недосвідчений гравець, він би, ну, не заглянув би наверх, подивитися, що я там обсерваторію забрав. А цей подивився, я через це втратив телепорт, двох робітників. Потім він почав пушити, я через це пізній Т2 зробив, тому що мусив відбиватися.
Добре, що книжка мертвих випала, я взяв третій рівень, пішов йому трішки зупинив економіку у відповідь. Але він зробив тіньового мисливця, кинув хекс, побив мені героя, мені прийшлось купу ресурсів віддавати, щоб його викуповувати. І цей гравець, ну, він непогано намагався так от контролити мого чародія, бо він зрозумів, що я буду бігати, бавовну запускати. Але чаклунки покарали його. Хоча він зробив антидиспел, побудував кабанчиків, які масовий диспел роблять. Мені не вдалося, знаєте, так видовищно перетворити все у вівць, тому що він там диспел хоп і всю магію розсіяв. Якщо би я втратив чародія крові, він би, мабуть, апнув п'ятий рівень тіньовому, можна було ще програти цю гру. Тому що золото майже вже не залишалося. На останнє золото його запушив. Я так розумію, що в нього так само були проблеми з золотом, але так як я йому постійно робітників палив, то в нього там, мабуть, ще в золотій копальні залишалося багато.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.